Мої вітання! З вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми будемо збирати драфт з гравців, які грали проти збірної України, так як сьогодні матч національної збірної України. З вас, будь ласка, вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. Також підписуйтесь на різні мої соціальні мережі, а ми розпочинаємо збирати драфт. Let's go! І так, розпочинаємо з вибору схеми. І мені подобається перша схема, тому я її і візьму. А ні, є оця схема. Та ні, давайте цю візьмемо. 4-2-2-2 з двома опорниками, з фланговими гравцями. Давайте її візьмемо і давайте будемо дивитися. Го-го. Зараз глянемо, я вам скажу, хто тут буде. Проговорив, забувся включити кнопку запису, бо я шукав, перевіряв цю інформацію. І вибрали ми Сіднея Гову. Він грав за збірну Франції проти збірної України у 2007 році, а точніше там, в листопаді 2007, ось. І він навіть забив гол збірній України, а матч тоді завершився з рахунком 2-2. Тому давайте переходити до наступної позиції. Так, наступний пік. Деклан Райс зразу беремо, він точно грав, і Жоржиньо грав. Тут полегше, тут є вибір, тих трьох навіть перевіряти не буду, тому вибираю Деклайна Райса, він, здається, 100% грав. Гатузо 100% грав, я навіть нічого, Канте також грав. Кого тут вибирати? Та я виберу, напевно, Гатузо. Хоча я хочу перевірити, але я впевнений, що він грав у 2006 році на чемпіонаті світу 100%. І так, я перевірив, однозначно беремо Дженнаро Гатузо. І така опорна зона виходить. У нас виходить поки що на даний момент із 6 гравців, 4 грали проти збірної України. Я вважаю, це вже непоганий результат. Вибираємо правого захисника. Хто тут у нас може бути? Карвахаль, здається, грав, і Дзанетті, здається. Ні, Аргентина не грала проти збірної України. Боже. Ну, Кірен Тріп'є, може, грав. Оці три персонажі точно треба перевіряти. Карлос Альберто Шана по Шана точно не грав. Ну, Бронз, я дівчат не вибираю, вибачайте. Називайте мене сексистом, але дівчат в цьому випуску я ні одної не виберу. І так, правим захисником у нас також буде гравець, який грав проти збірної України, це Кіран Тріп'є, і він був в заявці в двох останніх матчах, але на поле він виходив в матчі на чемпіонаті Європи 21-го року, там формально 20-го, але 21-го проводили. І тоді Україна поступилася з рахунком 4-0, тому беремо Кірана Тріп'є і вибираємо давайте першого центрального захисника. Як випали карточки, я подивився, такий дивлюсь, ну, Алаба грав 100% проти України, ну я щось впевнений в цьому. Де Ліхт на Євро теоретично мав би грати проти збірної України, по моїй пам'яті. І дивлюсь на цю карточку Мальдіні, думаю, ну дай Боже, він зіграв проти збірної України. Думав, ну, 2006 рік, там якраз мало підпадати по моїй логіці, що Мальдіні грав проти збірної України. Але ні, він не грав проти збірної України. Але я трошки покопав інформацію і я вам зараз скажу, коли він грав проти збірної України. Він грав, увага, 29 березня 1995 року. Пауло Мальдіні, дякую, що ти грав проти збірної України. Я тебе беру в центр захисту. Так, наступний центральний наш захисник — це Сол Кембл. Він грав проти збірної України у 2000 році. Зараз вам скажу точно, щоб ви не подумали, що я вам брешу. 31 травня 2000 року і Англія тоді перемогла з рахунком 2-0. І Сол Кембл грав під шостим номером, то беремо цю легенду. Ух, який у нас центр захисту, Сол Кембл і Пауло Мальдіні. Давай лівий захисничок, я вірю, що тебе також щось буде цікаво. Ой, я навіть не думаю. Ешлі Кол 100% грав, бо я коли шукав інформацію, я вам навіть назву матчі, проти коли він грав. Секундочку. Так, Ешлі Кол грав проти збірної України 2004 року, 18 серпня. Далі він грав проти збірної України, зараз секундочку. 1 квітня 2009 року, коли ми поступили за 2-1, якщо пам'ятаєте, вліпіть вподобайку. Також він грав, відповідно, тоді, коли ми на Дніпро Арені перемогли їх з рахунком 1-0. Далі був ще матч 19 липня. Ой, липня, перепрошую, це, напевно, червень, правильно, це з англійської зараз перевожу. Мій English very bad. 1-0, коли ми програли, він навіть зробив жовту карточку. Блін, англійські сайти, просто живіть англійські розробники. Сайти неймовірні, так легко знаходити інформацію про гравця, просто неймовірно легко. І тому, і він ще грав останній матч проти збірної України з рахунком 0-0 тоді завершився 10 вересня 2013 року. Це тоді ми грали, здається, на Уемблі, якщо не помиляюсь. Тому беремо, звісно, Ешлі Коула. Ну, такий захист у нас виходить. Ух, то солідно. Також в моєму телеграм-каналі проводиться сьогодні конкурс в честь матчу України проти Боснії та Герцеговини. Ви за точний рахунок можете виграти 100 гривень. Ось посилання на мій телеграм-канал, а також посилання до відео і під першим коментарем закріпленим є посилання на самий пост. Тому заходьте, підписуйтесь на телеграм-канал і пишіть точний прогноз на матч Україна, Боснія та Герцеговина. Тут я думати не буду, візьмемо, звичайно, Донаруму, хоч і, здається, і Сомер стояв, і, здається, Аріоля, коли тоді товариський матч був, пам'ятаєте, коли Георгій Бущан пропустив 7 голів, якщо це не так, підправте мене в коментарях. Але я вибираю Донаруму, він 100% стояв проти збірної України. І поки що нам треба замінити лише дві позиції, це Хам і оцього лівого півзахисника з Англії. Тому я думаю, це буде не проблема. Вибираємо з перших запасних. Так, перевірив щойно я в заявки всіх гравців, хто грав, хто не грав. Тео Ернандес був в запасі, Бастоні Був відсутній за коронавірус або за травму, не пам'ятаю вже точно. Томорі був в заявці, а от Дімарко він грав якраз в останніх матчах збірної України. Ну, якраз в вирішальному, здається, матчі грав проти збірної України, тому ми вибираємо саме Дімарко. Так, в мене вибір є між Гереро і Люк Шоу. Моє серце червоний диявол, тому я вибираю моє серце червоний диявол, гарно звучить. Вибираємо Люк Шоу, і в нас можна навіть так зробити вже. Отак Дімарко йде. О, у нього позиція. Все, одна позиція у нас залишається. На превеликий жаль, Ліонель Мессі не грав проти збірної України, а от Дієго Жота грав проти збірної України, тому ми беремо його. І Вілсон, здається, грав проти збірної України, але ми 100% беремо Дієго Жоту. Вибираємо наступного гравця. Питань немає. Я навіть не буду перевіряти. Кріштіану Роналду. І тут навіть Алекс Зінченко є, але ми вибираємо Кріштіану Роналду. Так, шановне панство, я переглянув всі позиції, ну, типу, не всі позиції, всіх гравців цих. І найближче, кого можна було б зарахувати, це Госенс. Він був в крайньому матчі між Німеччиною та Україною, він був в заявці, не грав, на превеликий жаль. Тому вибираємо Госенса. Так, серед цих всіх класних персонажів я вибираю Нордіна Амрабата. Він грав проти збірної України в товариському матчі, який завершився з рахунком 0-0 31 травня 2018 року. Тому беремо його. Вибираємо тут, хто випаде нам. Так, тут вибір є. Мац Хюмельс або Гаррі Кейн. Вибираємо Гарика.
A few moments later.
Вийшов отакий склад, я вважаю, тут доволі прикольно. Так, Госенс, може навіть його заміню зараз. Буде правильно все-таки поставити Дімарко, бо я так подумав, Госенс був в запасі просто, він не грав, тому він така опція додаткова буде нам в запасі, також проведемо матч в запасі. Ось, а ці всі люди грали. І це дуже приємно, що вийшло мене зібрати таку команду. І може для когось буде цікава інформація, що вони грали все-таки проти України, може хтось не знав. А ми розпочинаємо перший матч. Сподіваюсь, ми не вилетимо на першому матчі з такою командою, тому let's go!
Ladies and gentlemen, it's match day.
І так, граємо перший матч. Не питайте, що тут значок Ліверпуля. Дивимося на нашого суперника. Ну, цікавий склад, цікавий склад. Ну давай, скіпай, хлопче. За форму також не питайте, а якщо ви хочете дізнатися, що така форма, ось тут посилання на відео минуле. Можете глянути і заодно поставити там вподобайку також. Ой, помиляємося зараз трошки в грі в захисті. Сол Кембл.
Ой-ой, Бергкамп забиває, блін. Невже це буде перший матч і ми вилетимо? Не хотілося б такого мати. Деклан Райс. Передача на Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду. Пас на Діого Жоту. Діого Жота. Пас на Деклайна Райса і 1-0. Зрівнюємо. Ой, 1-1, точніше, <laughs> перепрошую. Зрівнюємо рахунок. Гатузо здорово зіграв. Ох, Доннарумма, непоганий сейв. Ох, який сейв зараз від гравців моїх. 1-2. Зола дав я пробити, боже мій, жахливо зіграв. Так, Дженнаро Гатузо на Роналду. Роналду віддає таку шикарну передачу на Гову. Гову падає, бляха-муха. Вилітаю на першій стадії. Ну, не знаю, не мій день, напевно, сьогодні. Не пощастило, суперник заслужено виграв, можна навіть подивитися по матчу. Ну, не знаю, ви як хочете, там ставте, не ставте вподобайки. Ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, цікавий був склад, хоча б складом вам було цікаво. А так то, до нових зустрічей. Bye-bye.